Наш кордон.
Вітаю! Ви дивитеся проект «Наш кордон» про важливі події, які стосуються українського рубежу. І про них сьогодні розповідатиму вам я, Тетяна Іванів. І розпочнемо з гучних затримань контрабандних товарів та порушників на українському кордоні. На Буковині зелені берети виявили чималу кількість, так би сказати, сигарет під соусом. Тютюнових виробів майже на понад мільйон гривень намагалися переправити вантажівкою, яка прямувала до Румунії. Контрабандисти приховали 100 ящиків з цигарками під продуктами харчування, а саме коробками з кетчупом, майонезом та маргарином. Загалом такою соусною сумішю приправили майже 55 тисяч пачок з сигаретами. Однак таке маскування не спрацювало. І завдяки оперативній інформації зелені берети спільно з митниками виявили контрабанду під соусом. Сигарети затримували і в інших пунктах пропуску на українському кордоні, щоправда, вже у меншій кількості, ніж на Буковині. До прикладу, в Раві-Руській зелені берети не дозволили автомобілю, заповненому контрабандою, потрапити в Польщу. Мешканець Львівщини укомплектував свій транспортний засіб майже півтисячею пачок з тютюновою продукцією. Виявити цей контрафакт стало можливим лише після демонтажу декоративних обшивок в машині. А вже під цим прикриттям у дверях, стелі та багажнику на митників та прикордонників очікував справжній сюрприз з тютюнової контрабанди. Водій намагався переправити у Польщу сигарет майже на 13 тисяч гривень. До слова, зелені берети від початку цього року не допустили переміщення через рубіж понад 1,5 мільйона пачок сигарет.
Наш кордон.
Одразу кількох нелегальних мігрантів затримали прикордонники впродовж тижня. Так, трьох чоловіків виявили неподалік пункту пропуску Краківець, коли ті намагалися незаконно пробратися до Польщі. Під час затримання чоловіки зізналися, що прямують до країн Західної Європи, хоча двоє алжирців та один марокканець навчаються в одному з київських вишів. Сьогодні їм за це загрожує відповідальність перед Фемідою. А на Закарпатті зелені берети Мукачівського загону затримали мігрантів з маленькими дітьми. Спільно з поліцейськими вдалося попередити незаконний перетин українсько-угорського кордону п'ятьма порушниками, серед яких двоє маленьких дітей віком від 1,5 до 3 років. Сім'ю з Таджикистану та громадянина Узбекистану вдалося виявити за кількасот метрів від кордону. При собі порушники не мали жодних документів. Тепер правоохоронці з'ясовують організаторів незаконної подорожі нелегалів. Далі про романтичний подвиг, але з порушенням державного кордону.
Пригода з Ромео іноземцем трапилася на Закарпатті. Там поза пунктом пропуску в Україну намагався пробратися громадянин Республіки Косово. Закоханого 35-річного чоловіка затримали за 10 метрів від огороджувального паркану. При собі він мав всі документи, а свій вчинок пояснив бажанням побачитися зі своєю дівчиною, яка проживає в Рівному. Та навіть такий вчинок закоханого не звільняє його від адміністративної відповідальності.
Наш кордон.
Через кордон на автомобілі, а в машині мотоцикл. Контрабандний двоколісний транспорт виявили прикордонники у пункті пропуску Малий Березний, що на Закарпатті. На в'їзді в Україну правоохоронці помітили знервовану поведінку водія та пасажирів легкового автомобіля. А вже під час поглибленого огляду виявилося, що подорожнім було чого нервувати, бо в багажнику знайшли прихований спортивний мотоцикл, який намагалися перемістити через рубіж у розібраному вигляді. Знайдений транспорт конфіскували митники, а його вартість оцінюють у 10 тисяч гривень. До слова, за тиждень прикордонники виявили чимало викрадених автомобілів. Один з таких знайшли під час спроби перетину кордону у пункті пропуску Тиса. Мерседесом, викраденим ще 5 років тому у Норвегії, до Угорщини намагалися виїхати двоє ужгородців. Тепер цим випадком займаються у правоохоронних органах.
Наш кордон.
Військова справа не лише чоловіча. Ми продовжуємо розповідати вам історію військовослужбовців жінок у Державній прикордонній службі.
Ми вже неодноразово розповідали про жінок-воїнів, які несуть службу у лавах прикордонників не лише на мирній частині України, але й на передовій війни на Донбасі. Свого часу познайомили вас із Світланою Савчук, прикордонницею із Тернопільщини, яка змінила професію філолога на військовий фах. Та майже 2 роки провела у зоні АТО, а згодом її перевели в Київський аеропорт. Та сьогодні історія прикордонниці з Львівського летовища, яка майже 5 років тому одягнула зелений берет. До речі, теж філолог за професією.
Коли постало питання вибору майбутньої професії, мені дуже подобалося вивчати мови. Я хотіла бути військовим перекладачем, і мені поталанило вступити до Національної академії Державної прикордонної служби України на факультет іноземних мов і гуманітарних дисциплін. І вже згодом під час навчання я зрозуміла, що в принципі сама якби робота прикордонників мені до душі, і я ні разу не пошкодувала про свій вибір і залишилася в службі.
Та втім, для Лариси служба знайома ще змалечку, адже її виховував батько-прикордонник і ще до навчання в Академії Держприкордонслужби добре знала тонкощі військової справи.
Бачила життя військових від самого дитинства, я до того звикла, воно мені імпонувало, тому якби просто бути перекладачем мені здавалось не так цікаво, як володіти більш якоюсь специфічнішою лексикою.
Відтак у академії дівчина вивчила англійську та одну з найскладніших у світі – угорську. Та на цьому її бажання до освоєння мов не завершилися, бо по службі довелося стикатися з носіями не лише вивчених нею мов.
Якщо брати до уваги специфіку моєї роботи на даний час, тобто зазвичай застосовується англійська, рідше німецька і зазвичай елементи турецької мови з розрахунком на те, що якщо враховувати контингент і людей, які прилітають до нас в аеропорт. У мене були випадки, коли мені доводилося спілкуватися із професором університету громадянство Канада, який говорив до мене вільно складними складнопідрядними реченнями на англійській мові. Якщо ми говоримо про контроль другої лінії, який проводиться з громадянами Туреччини, наприклад, там вже якби я беру до уваги рівень мови людини. Якщо я бачу, що людині важко мене сприймати, то я вже використовую більш простіші речення, простіші слова, щоб знайти якби спільну мову з людиною. Я якби <clears throat> за свої 4 роки не раз чула фразу, що жінці в армії не місце. Я, звісно, не буду робити ніяких якихось баснословних або голосних заяв з приводу цього, але зі мною, я думаю, погодиться досить багато людей, особливо тих, хто вже служить, що є робота, з якою найкраще справляються саме жінки. Тобто специфіка нашого якби мислення, специфіка нашого, навіть наша емоційність в якійсь мірі дає нам можливість виконувати деякі завдання краще за чоловіків. Розумієте, жінкам властиво звертати уваги на деталі, навіть якщо от просто говорити про візуальний контакт. Тобто жінкам властиво, там, навіть особливо якщо це, наприклад, чоловіки, вони помітять якусь маленьку деталь, яка їм в подальшому зможе допомогти ідентифікувати особу. Тобто, знову ж таки, вони так само під час роботи з паспортними документами, вони переглядають, гортають сторінки паспортного документа, їм легше помітити якісь деталі. Також візуальна пам'ять в жінок розвинута, трошки більше, ніж у чоловіків. Тобто чоловіки зазвичай бачать загальну картину, а ми звертаємо увагу на деталі, що в подальшому якби і дає нам можливість знаходити і підробки, і недійсні паспортні документи, і взагалі просто навіть виявляти порушника під час спілкування з ним.
Наш кордон.
Адже кожного року збільшується кількість українок, які з високих підборів перезуваються у військові берці, а замість стильних суконь одягають камуфльовану форму. У наступному сюжеті познайомимо вас з прикордонницею з Рави-Руської, а до того вона службу проходила в зоні бойових дій на Сході.
Світлана форму й берце одягнула ще 11 років тому. Спершу дівчина навчалась в Академії Держприкордонслужби в Хмельницькому, а свою майбутню професію дівчина вибрала ще навчаючись у школі.
Ще з самого дитинства мій прадідусь, він ветеран Великої Вітчизняної війни, і він мені розказував різні захоплюючі історії про поразки, перемоги. І ще тоді я вирішила стати військовою. Уже пізніше, в старших класах, я вирішила, що я буду саме прикордонником. Тому що це дуже почесно захищати рубежі своєї країни, тим самим захищати свою сім'ю, свій будинок, близьких, рідних, друзів. Поки що, дякувати Богу, не жаліла. Горда я, горді всі мої близькі, всі мої знайомі. Я дуже рада, що колись я вибрала саме цю професію. Ставлення до служби в чоловіків і в жінок-прикордонників абсолютно одинакове, тому що службові обов'язки у всіх одинакові і немає ніяких особливих вимог чи вказівок. Дискримінації ні, ніхто на це навіть не насмілюється.
Після закінчення навчання в академії Світлана служила на Харківщині, згодом на Донеччині, а тепер тут, у пункті пропуску Рава-Руська.
Перший на місце.
Однак Світлана зізнається, за весь час служби у Держприкордонслужбі не шкодувала, що пов'язала своє життя із зеленим беретом.
Для мене, як для дівчини, можливо, в якихось аспектах, звичайно, дівчатам складніше, ніж чоловікам. Але зараз, коли Бог послав на нашу країну такі випробування, тут уже ніхто не дивиться, кому складно, кому не складно. І багато жінок зараз виконують завдання на Сході, багато хто чекає своїх чоловіків, своїх братів, своїх батьків вдома. Тому я думаю, що складно зараз всім жінкам, не тільки військовослужбовцям, і всім жінкам України.
У 2015-му Світлана опинилася на контрольному пункті в'їзду-виїзду Зайцево, згодом Майорськ. Загалом прикордонниця понад рік перевіряла документи людей, які перетинають лінію зіткнення через КПВВ.
Відчуття якогось страху його не було, було лише відчуття жалю до тих людей, які залишилися, так сказати, по ту сторону.
І все. Було шкода, тому що люди на це не заслуговують.
Та втім, зізнається Світлана, хоч і не доводилося брати участь у бойових діях, але служба на лінії розмежування на Донбасі під загрозою обстрілу у будь-який момент як психологічно, так і фізично нелегка.
Фізично це, звичайно, набагато важче ходити в бронежилеті. Вже через годину, ну, це дуже важко.
Загалом у Держприкордонслужбі на сьогодні близько чверті особового складу є саме жінки, а останнім часом все більше українок змінюють підбори на військові берці.
Наш кордон.
І це все, що ми планували розповісти вам у цьому випуску. Нагадую, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть, перші на захисті, як на мирному західному, так і на стривоженому війною східному кордоні. До наступних зустрічей!
Наш кордон.
Я присягаю
українському народові
завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну!
Захищати її суверенітет
та територіальну цілісність
і недоторканність.
Сумлінно і чесно
виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Третій, 100 метрів вперед.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу!